Коли ви за покликанням переходите в таблицю, то перед вами відкриваються всі теми. В нашій таблиці зараз 9 тем. Ось остання образа від відкриття до розуміння. В першому стовпчику їх назви, в другому ілюстрація до цієї теми. Далі йде покликання на таблицю, потім казки або історії, спочатку ілюстрація, покликання. Далі йде питання до казки, так само в такому ж порядку розміщення, потім покликання на інтерактивну вправу і рефлексію або розминку якусь. Також до цієї теми є вхідна і підсумкова діагностика. І коли ви перейдете за посиланням, ви зможете заповнити цю анкету. Ну, тепер давайте подивимось, як виглядає таблиця, в яку вставлені всі покликання до цієї теми, так само до кожної із них. І так, я переходжу, і відкривається таблиця, яка складається із трьох частин. В лівому стовпчику, стовпчику А, йде інструкція, як поводити себе з цією таблицею, і пропонується вписати в зелену комірку своє ім'я. Ну, я зараз пишу. Потім йде пояснення, як працювати з таблицею. Звертайте увагу, що писати можна лише у тексті з зеленою рамочкою або у цих прапорцях. Якщо я натискаю прапорець, то він спрацьовує і стає зеленого кольору. Посередині йде основна інформація інтерактивної таблиці, а справа тицяй, що хочеш. І я пропоную починати, раджу починати кожну тему із читання історії, щоб якось заглибитися в цю тему, замислитись на неї. Ну, за першою темою образа приходить раптово, є початок історії, вона складається з двох аркушів, і закінчення. І виглядає ця історія ось таким чином. Ви можете прочитати, або дитина читає, або психолог. Можна збільшити текст, якщо погано видно. Друга закінчення цієї історії, і також до цієї теми можна послухати і подивитись навіть історію в Ютубі. Образа приходить раптово. Слухайте і думайте. І так, ви прочитали історію або подивились, і далі є питання для обговорення. Ви можете скористатися своїми питаннями, їх поставити, або взяти за основу ці, які тут пропонуються, всі 10, або одне-два питання обговорити з дітьми, щоб зафіксувати цю тему, щоб подивитись, як учень розібрались з нею. Коли ми поговорили, прочитали, тепер переходимо до читання основного тексту і роботи в таблиці. Ви читаєте, обговорюєте, діти вибирають свої відповіді, можна вписувати або ставити прапорці тут, коли ви підбираєте асоціацію до образи. Наступне завдання пропонується або описати, або намалювати, сфотографувати, розмістити тут фотокартку. Можна прямо писати в цьому прямокутничку, або вставити малюнок. Ну, наприклад, я вставлю зображення в клітинку. Ну, і можна завантажити з комп'ютера, можна прямо сфотографувати зразу, або з диску, або пошукати серед Google зображень. Ну, я вибираю з комп'ютера, ну, <laughs> наприклад, в мене моя образа буде виглядати як чахлик невмирущий. Я його зберігаю, і вона розміщується в мене в таблиці. Потім пропонується дати ім'я цій фантастичній <laughs> тварині, тут пишемо, або відповідаємо, а потім відповідаємо на питання, як часто така образа тебе відвідує. Після того, як обговорили цю інформацію, пропонується виконати гру, гра в провину. Спочатку тут іде інформація про цю гру, як з нею працювати, Потім невеличка інструкція і починається ситуація. Перша ситуація у школі. Ось вона нижче описана, ця ситуація, ви читаєте, і потім, переходячи за цією стрілкою, вам пропонується 5 варіантів реакцій на цей випадок. І пропонується обрати відповідальний, чесний варіант в цій ситуації, або негативний. Тобто ми напрацьовуємо досвід роботи з такими ситуаціями у дитини. І так, ви читаєте, учні читають, обговорюєте. Потім повертаєтесь, натискаючи на цю стрілочку, до цієї ситуації. Таких ситуацій декілька: екологічна, сімейна, ситуація з друзями, онлайн, з братом чи сестрою, ситуація з подругою. Ну, ось такі варіанти гри. І на закінчення можна виконати завдання «Емоційна перевірка». Спочатку прочитати інструкцію, прислухатись до себе, до своїх відчуттів, потім подивитись на цей термометр, написати своє ім'я і перетягнути цей квадратик відповідно, ну, наприклад, якщо сумний або втомлений, невмотивований, або спокійний, щасливий, задоволений. І перед вами буде вся картина учнів, як вони себе почувають на уроці. І так, така таблиця, різні ігри є підібрані до кожного заняття.